Прийшла з пошти, друзі, забрала ще одну посилочку, вона дуже маленька, ось така, манюсінька. Замовляла, скажу одразу, замовляла я сіянці аденіумів. Ніколи раніше я не мала справу з такою рослинкою, але от захотілося мені спробувати виростити в себе. Єдине, знаєте, начиталася коментарів, де пишуть, що от з такими сіянцями, власне, не варто мати справу, тому що вони дуже погано приживаються і скидають листя, і дуже швидко гинуть. Ось так, друзі, все запаковано, подивіться, покажу вам. Ось тут низ, тут верх, і там малесенькі рослиночки. Буду відкривати, напевно, називатиму вам. Тут вони під номерками, ось так я можу повернути, показати. На кожній, на кожному стаканчику стоїть номерочок. І по номеру я, коли буду монтувати відео, я вставлю приклад цвітіння. Ну, показувати тут, знаєте, ось перший, це номер сімнадцять. Так було продавця. Там були вказані номерочки, і під кожним номером було фото, власне, рослиночки і її цвітіння. Ось такий малесенький сіянець, така ось рослиночка. Ну, роздивлятися тут немає чого, скажімо так. Десь тут я брала ножнички, ага, ось вони. Зараз тут відріжу скотч, щоб звільнити рослинку від оцих. Не так це просто зробити, але ми спробуємо. Так, щоб номерочок нам залишився з вами, і потім я сюди Буду вставляти фото. Показую ще раз ближче рослинку. Здоровенька, ознак паразитів я тут ніяких не бачу. Відкидаю то все, трішечки притисну, тому що рослинка їхала, тряслася і добряче так хитається. Ось так. Ось такий красунчик, номер сімнадцять. Відставляю і далі вже буду робити це набагато швидше. Далі номер десять. Знімаємо то все. Так, постараємось акуратно. Бачите, накриті стаканчиками, дуже класно. Одразу скажу, замовляла я на Фейсбуці, там є якась сторіночка, прямо такий магазинчик сіянців. Якось так вона оформлена, сторінка як магазин. Ось так попритискаю. Ще раз покажу, номер десять. Ось такий аденіум, гарнесенький симпатончик. Дуже я переживаю, друзі, чи зможу я подружитися з цими рослинками, тому що бачу взагалі їх вперше, отако побачила в інтернеті і чогось захотілося мені отаке екзотичне міні-деревце собі мати, тим більше, що вони так гарнесенько квітнуть. Хоча, знаєте, я завжди і раніше говорила, що квітучі рослини мене не дуже приваблюють, але от іноді, знаєте, буває тако, дуже хочеться от чогось такого незвичного, якогось незвичайного, хоча екзотичні рослини то трошечки не моє. Ну, але аденіуми чимось мене тако зачепили. Так, я його притисну і вже покажу вам, щоб він не падав. А це, друзі, номер дев'ять. Ось такий гарнесенький, малесенький череночок. Що тут ще говорити? Що тут ще показувати, я не знаю. Отакочки я їх поставлю. Тут я трішки насмітила, але ось тако ще раз їх вам покажу. Сподіваюся, що в мене складуться з ними відносини. Почитаю, подивлюся, як з ними треба поводитися, що вони люблять, що не люблять. Хто має досвід, напишіть, будь ласка, свій. Як ви доглядаєте за цими рослинками, де краще їх розміщати, чи на сонячному підвіконні, чи навпаки на тому, де сонечка немає.
Буду рада вашим коментарям. Пишіть, коментуйте, діліться досвідом, можливо, в когось є такі рослинки, я би подивилася би з задоволенням ваші відеоогляди. Тому, друзі, ось таке коротесеньке відео, коротеньке замовлення. Швиденько я його забрала, тому що в нас насувається гроза, дуже сильно піднявся вітер, зіпсувалася погода. Таку я бігом на себе кофтинку накинула і побігла. То все швиденько забрала, тому що дуже я боялася, щоб вони мені не залишилися на пошті, ну, надовго, тому що рослина досить, бачите, така капризна і дуже така для мене дивна і екзотична. Далі будемо бачити, що з цього вийде.